А той, хто малозабезпечений, той повинен отримати субсидію від держави. Я вас дуже прошу, не бійтесь оформляти субсидії.
Жителька Вишневого Валентина Едуардівна каже, економить, але пенсії ледве вистачає.
Болезненный такой вопрос, что ужас. Очень дорого. И квартплата, и продукты. Как переночевал, так и поднялось. Так же и лекарства.
Валентина запросила нас в гості, аби показати рівень життя типового пенсіонера. Крім жінки, в двокімнатній квартирі проживає ще дві людини. Дорослий син – інвалід з дитинства і чоловік Валентини – онкохворий пенсіонер. На квартплату оформлена субсидія, але це крапля у морі у порівнянні з вартістю комунальних послуг. Родина звикла заощаджувати на всьому.
Спожито 3 куба.
На місяць використовують по одному кубу холодної води на кожного, а це приблизно вдвічі менше середніх показників. Рецепт економії простий. Пенсіонери набирають воду з бювету, легкою ходою тягають п'ятилітрові бутлі і зберігають на балконі. Дешево й сердито. А от гарячу водичку економити не виходить.
Вот здесь у нас счетчики на воду, на горячую и на холодную. Горячая именно, что какая должна быть, нету, но платим очень большие деньги.
Ми провели експеримент, щоб визначити, як швидко нагріється вода.
Я включаю, вот смотрите, горячую воду. Попробуйте, какая она идет. И засекайте время, сколько такая вода будет идти.
Фіксуємо час. Майже 5 хвилин вода нагрівалась і текла дарма, а платити доведеться як за гарячу.
528,40 и плюс 109 это субсидия 74 копейки. А если без субсидии, то получается 638 гривен и 11 копеек. Это за полмесяца всего лишь.
Як платити, коли прийде двічі більший рахунок, Валентина й думати не хоче. І субсидія ніби є, так би мовити, півпальця здачі від держави.
Сам термін субсидії введений, на наш погляд, тільки для того, щоб легалізувати грабіжницькі тарифи. Це була реально шахрайська схема. Я не розумію, чому її підтримали на всіх щабелях влади. Точніше, не розумію, але у нас кажуть, адвокат може більш за всіх знає, може менше всіх говорити.
На нестаток жаліються й інші українці, здебільшого звинувачують у цьому нинішню владу. Багатьом не вистачає грошей навіть на ліки.
У меня был инсульт, и мне приписали лекарства. 850 гривен таблеточки. Это с ума сойти можно. Лучше сдохнуть, чем платить эти деньги.
Я пенсіонерка. У мене більша половина денег йде на аптеку.
Щоб наш Яценюк так жив, як люди живуть, і я вместе з людьми.
Вообще на ребенка сейчас очень много идет денег. Помимо памперсов, питания, еще всякие витаминки. И сейчас это все больше 100 и дороже.
Идя в поликлинику, надо покупать тоже всякие лекарства самому, и то, конечно, это очень бьет по кошельку. Лучше не болеть.
Анастасия Баздырева, Нікіта Сазонов. ПравдаТУТ.